Хотілося б тут нагадати ще один дуже важливий момент. Раз ми сьогодні вже розбираємо такі питання етики: хто як правильно сказав, чи хто як неправильно сказав, хто правильно сказав, чи хто як неправильно сказав? Справа в тому, що президент України Зеленський Володимир Олександрович коли у своєму йорданському інтерв'ю вживав абсолютно дике матюча, він образив права. Мільйонів а мільйонів вірян. Він образив їхні почуття. Тому що його матюча мало того, що ображало найголовніших наших партнерів, але воно лунало саме на Йорданський святвечір. Я наголошу для тих, хто, можливо, атеїст, або хто не свідкує. Йордан, йорданський святвечір це особливо пісний, особливо. Такий душевний вечір, коли всі звертаються до Бога і звертаються до самих себе, і слухати матюча президента на Йорданський святвечір – це було приниження усіх вірян. Тому, якщо президент України собі дозволяє таку гедотну лексику, то які питання можуть виникати тоді взагалі до будь-кого? Як президент України колись сказав у 2019 році, усі ми президенти, правда? Тобто тепер стандарти, що наші західні партнери і їхня діяльність це Х, як це написано на марці, значить, це норма. Можливо, давайте регламентний комітет це все розгляне. Це перше. Друге питання полягає в тому, що регламентному комітету було абсолютно начхати, так само, як і більшості слуг народу, коли пані Безугла. Зареєструвала законопроєкт, в якому пропонувала вбивати військовослужбовців за непокору командиру. Вбивати військовослужбовців. Вона пропонувала і її колеги це все попідписували, і це було зареєстровано на сайті Верховної Ради. В той час, коли військовослужбовці віддають своє життя, слуги народу пропонують ось такі от розправи. Це нормально? Чи це не підриває взагалі обороноздатність держави? Ну, але напевне це нікому не цікаво, тому що зазвичай влада займається переслідуваннями Порошенка. Третє зараз відбувається 100% розправа над лідером опозиції. І я, до речі, як свідок ситуації, яка була між Порошенком і Єременком, хочу засвідчити під стенограму, в тому числі, що Єременко неодноразово в той час, от в під час цього інциденту, це вже було вдруге, чи, чи в другий чи який там раз. Він кидався з кулаками на народного депутата Порошенка. Давайте, можливо, регламентний комітет розгляне неадекватну поведінку того, хто став першим депутатом, який під час засідання в прямому ефірі замовляв повій і уточняв деталі цього замовлення. Це дискредитувало Україну в шаленому масштабі. Ну, але вам же ж замовили розправу з Порошенком. Наскільки мені відомо, що й був тотальний обдзвін про явку на комітет і свідчення. І останнє. Скільки часу вже це все йде? Година 31. Іде безпосередньо комітет. У вас всіх є час готуватися, виступати, розглядати питання Порошенка і переслідування його як лідера опозиції і відсторонення на півроку від засідань, бо бачите, що вам Порошенко не дозне не заважав всякими різними непотрібними для України справи займатися. Але у вас нема часу проголосувати передачу ПДФО військового безпосередньо бригада. У вас немає часу розібратися, чому немає поставок дронів на передву, а там наші військові гинуть сотнями. У вас немає часу розібратися, хто відповідальний за виробництво бракованих мін, які до сих пір постачаються на передову. Нема на це все часу, бо треба займатися політичними ігрищами. Тому я звертаюся до колег з комітету, зрештою, тих, хто буде дивитися запис цього комітету, що ми не маємо права зараз послаблювати державу, і якщо так хочеться справедливості, чесності і боротьбу за права всіх і вся, давайте поборемося разом за права військових, щоб у нас все було на передовій. Розберемося з дурдомом в міністерстві оборони в диестезі, Мінцифрі і взагалі в тому, що відбувається в судах над військовими. Давайте забезпечимо боєздатність армії. А я думаю, і Єременко, і Порошенко між собою особисто можуть вияснити, що відбувається. І так само, оскільки я досить близько сиджу біля сектора слуг і я фіксую усі засідання парламенту, то я залишаю за собою право виставляти в публічному просторі усе матюче, усе обсцентне, що використовується слугами народу, раз вже на то пішла справа. Дякую.